Сьогодні гарний день, і ми з вами вирушимо у світ математики. А з чим ми сьогодні познайомимось, ви дізнаєтесь, коли я з вами привітаюся. Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Я бажаю, щоб цей день у вас був тільки складений з усмішок і позитивних емоцій. Ну що, відгадаєте загадочку? Як минає день та ніч, це доба, відома річ. А як 7 аж днів пройшло, як цей час ми назвемо? Дітки, як ви гадаєте, як називається цей час, коли проходить 7 днів? Так, це тиждень. Ось подивіться, який він у нас гарний тиждень. Кожен день щось у нас означає, має якесь значення. А ще відгадайте загадочку. Розказав Максимко тату, знав, знаю, в тижні днів багато. Потім уточнив Максим, днів у кожнім тижні скільки, дітки? Так, 7 днів, молодці. І яка це цифра в нас? Так, це цифра 7, красуня, з якою ми вже знайомі. Ну що, а давайте познайомимось з нашими днями тижня. І їх аж 7. 7. 4 сестрички і 3 братики. Вони дуже гарні, і зараз ми з ними будемо знайомитись. Старший братець понеділок, хлопець вправний, не лінивий. Тиждень він розпочинає, працювати всіх скликає. Як звуть його? Понеділок. А вівторок йде за братом. В нього вигадок багато, фантазер і витівник. Сумувати він не звик. Як звуть другого брата тижня? Так, вівторок. За вівторком, як годиться, середа, братів, сестриця. Вправна, гарна господиня, ще й вигадлива майстриня. Як звуть третій день тижня? Так, середа. Четвертий братець то четвер. Разом їх четверо тепер. Четвер спортсмен завзятий, полюбляє з м'ячем грати. Як Звуть братика? Четвер. Молодці. П'ятниця. Сестра молодша, має голос прехороший, любить весело співати, братів сестер розважати. Як звуть сестричку? П'ятниця, правильно. Йде наступною субота. І у неї є робота. Напече смачних коржів для сестричок і братів. Як звуть? Субота, молодці. А неділя мандрівниця, їй удома не сидиться, всіх запрошує малята на природі погуляти. Так, подивіться, це 7 днів тижня. Братів і сестричок. 3 братики і 4 сестрички. Давайте зараз кожному з них присвоїмо якесь число. Пограємось в гру. Як називається перший день тижня? Яка цифра? 1. Як він називається? Понеділок. А другий день, яка цифра? 2. Це вівторок. Третій день тижня, яка цифра? Так, цифра 3. І це в нас середа. А четвертий день тижня? Яка цифра? Так, це цифра 4. І це в нас четвер. П'ятий день тижня. Хто в нас? Правильно, цифра 5, і це п'ятниця, цифра 5. Шостий день тижня, яка цифра? 6, і це субота. І сьомий день тижня цифра 7, і це неділя. Давайте зараз порахуємо. Від 1 до 7. Починаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. А тепер давайте навпаки. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Так, молодці.
В дядька тижня були доньки і сини, всі веселими і дружніми були. Кожен ранок наставали, на роботі чергували, люди днями їх назвали, ось вони. Ось вони! Понеділок наш великий трудівник, лінуватися ніколи він не звик. А вівторок разів 40 розганяє в місті корок, і машини в різні сторони вжик-вжик. Вжик-вжик. А наступною приходить середа. Ой, яка ж то є капризна я мала, всюди носа свого пхає, працювати заважає, ні на кого не зважає середа. Середа!
Після дощику виблискує четвер, всіх запрошує на здибанку у сквер. Ну а наша п'ятниця то велика модниця, і всяке плаття завжди до лиця. П'ятниця то модниця, у суботу забуваєм про роботу, бо не маєм на роботу ми охоту. А в неділю можна спати і дуже рано не вставати, і до того ж теж не треба працювати. Ау! У неділю ми не будемо працювати.
Ми з вами трішки відпочили, а тепер давайте зараз трішки попрацюємо. По дорозі йшов понеділок до свого братця вівторка, і ніс він 5 яблук. На пиріг. Одне яблуко впало і покотилося. Скільки яблук приніс наш понеділок до братця вівторка? Як ви думаєте? Правильно, 4. А давайте складемо з вами приклад. Ну що, починаємо. 5 мінус 1 дорівнює 4. Так, скільки яблук? Правильно, 4. Ви це завдання виконали. Продовжуємо далі вирішувати завдання наші. Середа, сестричка гарна, йшла до брата четверга. Та несла вона 7 кексів, 2 вона тихенько з'їла. Скільки кексів залишилось? Правильно, 5. Скільки кексів несла наша середа? Так, 7. А скільки вона з'їла? 2. 7 мінус 2 і дорівнює 5. 5 кексів донесла наша красуня середа. Ох, і хитрунка вона. Ну що, а давайте далі. Сестра Субота несла 3 печива до чаювання з сестрою Неділею. І у сестри також було 3 печива. Скільки всього печив тепер у наших дівчаток для чаювання? Правильно, 6. А як ви дізнались? Так, ви склали приклад. 3 плюс 3 дорівнює 6. Молодці! Ой, які ви вправні дітки, які гарні ви завдання виконали. А тепер давайте зараз з вами знову повторимо наших любих друзів, наших днів тижня. Згадаємо.
Як звуть першого братця? Так, понеділок. Він не лінивий. Потім другий братець. Вівторок. Далі йде сестричка середа, потім брат четвер, далі сестричка п'ятниця, сестричка субота і сестричка неділя завершує наш тиждень. Давайте зараз ще раз назвемо наших любих днів тижня. Ви знаєте, у кожного дня тижня є своє ім'я. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота і неділя. Вона завершує наш тиждень. І новий тиждень знову починається з понеділка. Молодці, малята! Запам'ятали всіх наших братиків і сестричок? Я вами пишаюсь. Дякую, що ви були зі мною сьогодні. До наступної зустрічі. До побачення! Чекаю на вас на наступному занятті.